Наша будівельна компанія будує будинки в чотирьох районах Одеси. Це Таїрово, Молдаванка, Слобідка або Паскот. Де б ви хотіли отримати, наприклад, квартиру або купити в Акварелі квартиру? Район Таїрово.
Та є, Таїрова.
На Таїрово, добре. Добре, у нас там сімнадцять поверхів. На якому з цих поверхів ви хотіли квартиру? На якому поверху?
Ну, якщо поруч з морем, то сімнадцятий.
сімнадцять, щоб, щоб було дуже видно. І місто, і море.
Так, щоб було.
Або який ремонт ви б хотіли? У нас є від забудовника ремонт, або ви зробили самі. Як, як?
Зробив би сам.
Зробили б самі.
Так.
Такі, як ви забажаєте, як вам буде зручніше.
А, так.
Краще самому. Так, якщо знаєте, то тоді це точно.
Краще самому.
Гарна локація, густонаселений район, там дуже багато чого від, відчиняється, будується. І, до речі, від Акварелі там відкривається новий торговий центр «Маяк А один». Запрошуємо вас туди, заходьте до нас і дякую вам за ваші відповіді.